Попри похолодання, останній тиждень квітня в Україні буде досить теплим, але вологим. На Полтавщині 25 квітня хмарно з проясненням без суттєвих опадів. Температура вдень +19 градусів, вночі +5. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день вівторка. Опадів не передбачається. На термометрах +18 світлої пори доби, темної +7 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується мінлива хмарність, без опадів. Мінімальна нічна температура повітря +8, максимальна денна +18. До сьогодні найтепліше 25 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1950 року – +25 градусів. Мінімальною температура була 1948-го – мінус 4. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.